Вас вітає Білокриницька громада. Я зараз хочу вам показати, розказати, як пекли колись мама пекла коржі грубі із маком. Бабця зразу пекла, а потім і мама. Від мами перейняла це я. Такий рецепт. Береться мука, масло, цукор, сметанка, яєчки. І це все змішується. Тоді розкачуємо і виробляємо на доску, і виробляємо коржі, які печемо в печі. Свинячий жир. 6 штучок. Сметанку. Сипемо мак, цукор, місимо тісто.
Подарунків міг, ласощів та сміх, щастя і добра вистачить на всіх. Дивися на вікні, дерева крижані, це новий рік летить до нас на білому.
Тоді беремо, обрізаємо, щоб красиво було. Діткам це дуже приємно.
Цілий день, дзень, дзень, зелень, дзень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день, дзень, дзень, зелень, дзень, ділі, дон, дін, дін, зірка сяє.
Я порізала коржички на такі частинки і можна ложити на дечку і пекти в печі. Вітаю вас всіх з новорічними святами, наступаючими. Будьте здорові, щасливі, багаті. Хай Бог посилає мир і щоб була якнайшвидше перемога.